Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі завершуємо мотосезон. Розглянемо, що сталося з мотоциклом Lifan KPT 200 за пробіг 8000. Давно мотоцикл не був такий грязний. Коротко про сьогоднішню погоду. За мотоцикл, що хочу сказати. Дощі йдуть, як і казав, мотоцикл грязний. Давно такий не був, але вимиєм, то не проблема. Буду говорити поетапно, що стало з мотоциклом, що я відмітив, що хотів би сказати. За кожну частину мотоцикла я проговорю і розкажу свої враження, поради та якісь відгуки. Давайте як основа двигун. Як і говорив, двигун намотав 8000 пробігу. Ніяких серйозних проблем з двигуном не було. Міняв тільки масло, фільтра і не більше, навіть регулювання клапанів не виконував. Але за них хочу сказати. Навесні я обов'язково гляну до клапанів, оскільки при старті, при запуску, першу хвилину оберти то падають, то піднімаються самі до 2000, інжектор все це промишляє. Тобто така картина, поки двигун не прогріється. Перша хвилинка, потім нормально. Багато писали мені в Тіктоці, я викладав коротеньке відео з цього приводу, так само в шортс на Ютубі, що хочеш, і це мозги, і клапана, і масло, і бензин, і всяка срань. Але я вам скажу, що як один підписник написав чи глядач, що треба починати з малого. Обов'язково подивитися до клапанів, чи все нормально, а потім вже відштовхуватись. Зробити хочу діагностику, але поки що такої можливості нема. По комп'ютеру гляну, що по датчиках. Але я думаю, це легко, легко можуть давати клапана. Чого? То того, що мотоцикл прогрівається, оте все пропадає. Бензин тут ні до чого виходить. Мозги, виходить, також особо ні до чого, то що мотоцикл прогрітий, воно б мало далі глючить, але ні. Але хто зна, це все треба перевіряти. Отакий момент появився в холодну пору. Так, по двигуну нарікань нема ніяких. Масло залите 15В50, і хочу сказати, що для такої пори воно вже трошечки, ну да, я казав, не хочу гратися там оце все время, то 10В40, то 15В50, але це мастило густеньке і в холодну пору, ну я нічого страшного в цьому також не бачу. Прогріли, покатались, по такій погоді вже багато не покатаєшся. І заливати там 10В40 заради якихось там 500 кілометрів не бачу ніякого сенсу. Того вибір залишається той, який і був. Фільтр фірми HiFlo, 112 номер.
Зарекомендував себе дуже гарно. Тобто там накатано вже 3 з копійками тисячі, і він не міняний, але він візуально як новий. Нема ніякої ознаки, що там він вже відпрацював своє. За двигун я все сказав. Мотюль з органічними присадками гарно справляється, за літо вентилятор включався пару раз. Пару раз я говорив, що зовсім ні, але ні. По такій дорозі поганій, ну це така ще ґрунтовочка, там взагалі он розбита мандець, куди мені їхати, то він справляється на ура. Одним словом, краще, ніж штатний антифриз, який заливається там в магазі в пацанів. Як не дивно, буду переходити до цепа. Чого до цепа? Того, що нагудівше питання є стосовно цепка. Цеп був замінений приблизно на пробігу 6 тисяч кілометрів чи 7, щось таке. І хочу сказати, що оцей цепок, який зараз стоїть, фірми SFR, який рекомендував Віктор із каналу Extreme Travel, ну, на практиці так собі, чесно так собі. От чохо оцього, чи кохо, я не пам'ятаю, як фірма називається. От він особо не різниця, він також тягнеться однаково. Але яке хотів питання підняти стосовно змазування цепка, я його перестав змазувати взагалі. Швидше піде знос твого цепка, того що ти його перестав змазувати. Але давайте уважно розглянемо конструкцію. У мене безсальникова цеп, але наскільки я чув, сальникова також має закриту конструкцію всередині. То скажіть мені, будь ласка, якщо ззовні, ну, ви розумієте, воно все злітатиме, пилюку набиратиме, ніякого сенсу немає, то як всередину отуди попаде смазка, як? Там наскільки щільно стоять оці пластини біля втулок оцих, що туди тільки може попасти, мабуть, смазка, якщо проварювати, і то під питанням. Тобто те, що ви там побризкаєте, не попаде вона всередину, аж ніяк не попаде. Там дуже щільна конструкція, плотно. Оці пластини стоять до втулок. То, на мою думку, ніякої функції, крім захисної, смазка не виконує більш ніякої. В цьому випадку. Тобто я змазую цеп тільки коли на стоянку ставлю мотоцикл, на довготривалу стоянку, або на зимовку, або там неділю, якщо дві не буду кататися, щоб конденсат не пустив іржу на цепок. Я змазую, щоб цепочка була захищена від корозії, все. На практиці, не знаю, я ніякої різниці не бачу, змазана цепка і не змазана. Це моя позиція, ви свою пишіть в коментарях. Ідемо далі. Вилка передня. Хочу сказати і зауважити, що у вилки на мотоциклі досить чималий хід. Я не думав, що він такий.
великий, то що мені здавалось візуально, що воно менше. Але ні, вилка має хід, навіть я її повністю своїми силами не можу спресувати в нуль. На вилці було замінене масло фірми Мотюль, залив 10В. Мотивація заливати масло приблизно десь на пробігу 5000 була тою, що я хотів знати, на чому я їжджу. І зробити трошечки м'якшу передню підвіску. В принципі, в мене це вийшло. І досить вдало, оскільки вилочку не пробиває на практиці. Там були коментарі, що треба міняти і сальники вилки. Тому що міняється це в комплекті. Масло, сальники, херня та все, мужики. Якщо у вас нормально все, ну вони виконують свою функцію, то якого їх міняти, скажіть? Вони виконують свою функцію. Я як поміняв, уже 3000 після того накатав, нічого не потекло, нічого не роз'їло, вони працюють. Того, на мою думку, це не та зона, що треба все в комплекті. Так само за зірки вернуся. Поміняв цеп, коментарі були. Міняй і зірки. Та якого знову ж питаю? Да, вони вже мають знос. Має зірочка знос. Що ведуща, що ведома. Вони мають знос, але при тому, як один підписник написав, і дуже я залайкав цей коментар. Що він написав: класна цепка СФР. Бомбезна, щоб докатати старі зірки. Головне, аби за що було зацеп. Тобто, щоб був зацеп, щоб зірочка була в такому стані, щоб зубчики ще були не злизані, щоб цепочка вільно ходила і був зацеп. Все. Це бюджетні розхідники на Китаї, того заморачуватися там не треба. Задня підвіска. Дубовий КПТшний аморт. Скільки вже ходить міфів про нього, що його можна поміняти, що можна змиритися, що він дубовий, що можна... Та не знаю. Як кажуть, жить не горювать, їздить і забудь, що він твердий. Але коли ви живете в поганій місцевості, да, аморт дубовий. Тобто дорога, якщо ямиста, він про себе даватиме знати, але при тому, я вам скажу, воно все привикається. Привикається. Моментами просто треба навчитися минати нерівності більш якісно, щоб амортизатор не давав про себе знати. Не давав. А так, нарікань нема ніяких. Працює, хід в нього коротенький, невеличкий, але при тому при загрузці з пасажиром бомба. Питань нема ніяких. Багажна система. Про неї не говорив з моменту, як записував відос про кофри. Хочу сказати, що їздивши по такому асфальті, розбитому, зруйнованому, кріплення центрального кофра, який в мене не від'єднується, і сама рама, яка не Не відкручувалась ні разу з моменту установки. Витримує всі оці навантаження, кофер не відпав нікуди. Оте ущільнення, яке я зробив. Вон. Воно рятує. Тобто нема ніяких звуків. Ви їдете і тишина. Немає, все нормально. Тобто шадовська багажна система, вона заслуговує великої поваги, того, що їздиш, як і говорив, по таких поганих дорогах, оскільки це не текстиль, це пластикові кофери, тобто вони більш приймають удари, більш приймають на себе всякі отакі вібрації, з нею нічого не сталося. Єдине, що, якщо затронув багажну систему, хочу відмітити за з'єднання. Отут, ну це моя, вона слабо зажав, он болт є. От його, там де фіксується багажна система, цей болт і гайка. Оцю гаєчку я посадив на різьбовий фіксатор. Все, тишина, більш нема ніяких моментів, що воно не дожате, що відкрутиться. Так само хочу відмітити за лапку переключення передач, що також посадив на фіксатор, там втулочка резинова, відос є на каналі. Де люфт, скажіть, от катав 8 тисяч, де він? Нема цього дребежання, тіліпання, що вона там трясеться. Тобто порядок, хоча той люфт був мінімальний. Фіксатор – це дуже корисна штука в таких з'єднаннях на мотоциклі, та думаю, на автомобілі також. Тому що тут і там, як говорив, я його використовував. Ну і не можу відмітити за цей номер. Сам Макс із каналу Salo.ua, коли приїжджав до нас в гості, так говорив, що тебе там не этот, <laughs> не дрючать за цей номер. Кажу, ні, Макс, не дрючать, оскільки це нестандартний, зменшений. Він пасує мотоциклу, я не спорю, він класний, я того його і замовив. На мою думку, а за що дрючать? Дивіться, номера є. Єсть мій номер, єсть дані всі. Прапор України, українська реєстрація, все. Які можуть бути проблеми? Я що, без номера їжджу? Мотивація, то що перша більш практична, бо той лопух ззаді, він по таких дорогах вібрував трошки. Оці стандартні номера. Я поставив маленькі, щоб розгрузити хвіст мотоцикла, і вони дають йому більш такий візуальний. Тобто люди це оцінили. Говорять, класні номера, де ти їх замовив, як купити такі самі. То знаєте, що проблем немає ніяких. Там і Toyota біля мене київська стояла, седан, за мною 4 поліцейських було. Вони побачили мій мотоцикл, я спереді був, ніхто нічого мені не говорив. І дастери, і шкоди, що тільки не бачив ці номера, порядок. Того це, ну, як кажуть, робіть, як вважаєте за потрібне, але я в цьому нічого такого не бачу. Я думаю, якщо нормальні поліцейські, нормальні люди, вони нічого не будуть говорити, бо, як говорив, номера є. Так, давайте, освітлення.
Світло в КПТ за 8 тисяч як і світило, так і світе. Нічого такого не сталося. Як поставив доп фари, відос також на каналі, то скажу, що нічого в них не згоріло. Нічого в них не згоріло. Світиться один ангельський глазок і другий. Бо були такі коментарі, що оці ангельські глазки горять у людей. Не знаю. Може, заводський брак якийсь був, там хтось термопасту валив, туди, щоб порядок був. Я нічого такого не робив. Вон, ближнє, нічого не згоріло. То скажу, що за допи порядок, кріплення поставили такі от екшн камери. Прикольні. З регулюванням, бо дуги йдуть косо, щоб ви рівень виставили. Макс на КПТ 4В, власник Lifan KPT 4V, поставив собі інші, бо ці сюди не стануть, тобто він сюди поставив. І також замовляв для екшн камери кріплення, щоб виставити правильний рівень, щоб оця світлотіньова межа була на горизонті. Хочу відмітити, що в КПТ досить гарні діоди, оці якісні фірми Philips, оскільки на других китайських мотоциклах, де я їздив, тестував, дивився, то не на всіх класні, отакі яскраві мають діодне освітлення. Яскраве, особливо поворотники. Поворотники мені щось взагалі мега. Такі вони яскраві. Їх видно навіть вдень. Чітко. Он і пробіг саме. 8,50 хай. Але він не точний, оскільки я ще додому буду їхати. Може, ще колись і виїду разок-два от сили, а може вже виїжджати не буду. Але мотосезон я закриватиму. Готуватиму мотоцикла до, так сказати, сплячки. Хочу ще відмітити таку особливість за вітровик. У мотоциклі на ходу, навіть по дуже херовій дорозі, проблема зі звуками, якимись вібраціями, тільки це вітровик. Він трішечки вібрує на ямах, на такій дорозі. Як я не крутив там, тут, тут, тобто підтягував, це допомагає. Оці болти, вони, як правило, з часом послаблюються. Я їх піджимаю і трошечки шум менше стає, але він є. По решті мотоцикл тихий, навіть на поганій дорозі. Не рипить ні бак, ні сідуха, ні пластик, ні кофр, ні рама багажна. Тобто мотоцикл має, як і Shineray Intruder, який я хвалив раніше в відосах, із бюджетників От його то КПТшка також має досить якісну таку збитість, я б сказав би, збитість. Тобто нема такого, що мотоцикл типу красивий, типу якийсь прикольний, якийсь практичний, але у нього все трясеться. Ні. Питань нема ніяких. За систему вимірювання тиску в шинах хочу сказати, що працює гарно, показує дані. Оці ковпачки нікуди не повідлітали. Тобто повний порядок. Он один ковпачок, точніше датчик, он інший. Не, виконують свою функцію. Саме цікаве, що коли пробив колесо, один день пробив колесо, наступний виїхав і також пробив. Це просто якась, не знаю, кажуть, поробили. То коли купив ці датчики, поставив, більш колеса я не пробивав. І на краще. Але коли проб'ю, я це дізнаюсь раніше, чим воно спустить, і поб'ю диск або попаду в неприємності, тому що керування втрачається. Особливо, коли ви пробиваєте, ну, там, не знаю, якоюсь гілочкою, якоюсь колючкою, цвяхом, стравлюється повітря потихесеньку. І ви можете не зразу зрозуміти, що ви пробили колесо. Не зразу. Але тиск впаде до критичного, і не дай Боже, в'їдете в невеличку ямку. Повірте, коли це буде, ну, накачані колеса нормально, ви в'їдете порядок, але коли на пробитому колесі спущеному, це буде прямий удар в диск. Воно вам треба? Ні. А на швидкості це взагалі біда буде. Того отака система, вона досить має практичне значення, коли у вас дороги немає, і виручає. Але обов'язково треба мати все для ремонту. Був коментар, що я перевожу в кофрі. Яка мотивація ящик з собою цей возить? Та практичність. Багаж вложите, от яка причина. Але у мене ще є отакий ящик з інструментами. Тут в мене рюкзак, ящик, і тут у нас по горизонт ще місце зверху є. При тому в портфелі закуплені мною сьогодні речі, там продукти, так що він не пустий. Перше, це отакий компресор. Він дуже допомагає психологічно, що якщо колесо проб'ю, є чим накачати. Акумулятор тримає в ньому гарно, але зауважу, що в холодну пору року заносити його в хату. Я цю сумочку всю беру, на ніч ставлю її в гаражі, я заношу. Вон, бачите, три поділки. І вони справжні, тобто повністю заряджений, нічого там не підупало по заряду. Класний компресор. Фонарики, все як треба. Також є огляд на каналі, дивіться. Друге, це набір інструментів базовий. Шестигранники, щось я доложив, якісь інструменти, дві батареєчки в датчики, що якщо сядуть, хоча там ресурсний нормальний. Тобто все для такої бази, щоб щось відкрутити, щось відремонтувати, щось, коротше, полагодити. Наступний такий бокс.
Чисто йде для ремонту шин. Тут я перевожу жгути, ізолента є клей оцей для жгутів, ну і дві викрутки такі для зачистки отвору, де пробили. Тобто все для того, щоб заклеїти і поїхати. Ну і випала вон свічечка НЖК, спеціальна така, як потрібна мені. Вона ж. Ні, це не НЖК, це, мабуть, якась інша фірма. Не написано, що це НЖК. От. Ну це також не оригінал, але це таке, щоб було, що я знаю, що якщо, не дай Боже, так сказати, таке може бути, рано чи пізно буде згори свічка, не буде іскру давати, то в мене є, щоб доїхати додому. Ну і ще такий атрибут — це телескопічна палиця така. Я знаю, що вони з законом караються, тобто їх звичайним людям, тобто гражданським, їх носити не можна. Це тільки спецслужби мають право використовувати, ну, але купити її можна. Я кажу, на свій страх і ризик. Не знаю, я нею не махаю, щоб в мене проблем не було ніяких. Але, на мою думку, як ото, знаєте, кажуть, хай лучше двоє чи троє судять, чим четверо несуть. Чого телескопічна дубінка? Відос є на каналі про засоби самозахисту, у мене він не один є, але я перевагу віддаю отакій палиці, бо вона має практичність. Місце, що ось вона, влізе вам прямо в бардачок. Зараз це просто такий кусочок якоїсь незрозумілої металевої основи. Після змаху це стає отакий лом, який має дуже високу якість, переламати його об щось, це треба постаратися. Але мені психологічно спокійніше, що в мене є такий засіб. Також був коментар, що з рук виймуть. Ні, антискользяща така є рукоятка. Резина така, що от взяли, а там наконечник має скользящу таку основу. Вас її не виймуть. Це треба бути взагалі таким нубом, щоб її виняли, я не знаю. Дівчина права, я тянув, я не можу з усієї сили його, цю палицю вихватити. Тобто все продумано. Фірма ESP, хто цікавиться буде. В принципі, що ще можна сказати? В принципі, все проговорив. За гальмівні системи, що всі супорта, колодочки ще рідні, все працює. Замінювати в цьому сезоні точно нічого не буду. Ресурс там ще є, особливо передні гальма рулять. А, немало важливий момент. Резина і її знос. Подивіться, 8 тисяч кілометрів. Подивіться на профіль. Ви там якийсь квадрат бачите? Та вона круглесенька. Я знаю, що навіть на баджаджах пацанів, мужиків, резина квадратна. Славнозвісна, якісна оця їхня резина, вона квадратна. Тут так, глянемо зараз. Тут квадратів нема ніяких. Чого? Із-за того, що я проживаю в місцевості, де дороги досить погані, і мотоцикл не має цього лінійного руху, тобто прямо їдеш і все. Приходиться наклонять мотоцикл, Робити часті маневри, того знос більш пропорційний. Бо люди, які подорожують, це гарні дороги, сотні тисяч кілометрів, понятно, що там знос навіть у моєму випадку був би прямий, тобто квадратиком вона була така. Тут порядок. 8 тисяч ще можна їздити, спокійно. Нема ніяких квадратів. Ну і хочу зауважити за візуальний стан мотоцикла, що я свій мотоцикл, як і говорив в шортс відео, я його зберіг. Да, зараз він в грязі, отакій забризканій, коротше, якійсь жижі. Але я помию. Дивитеся, що стан мотоцикла 9 з 10. Я за ним дивився навіть по такій дорозі досить-досить з таким <laughs> великою уважністю. Временами нерви здавали, того що як їдеш в якусь яму або ще кудись щось похоже, то цінуєш свій мотоцикл, того воно всередині аж задіва. В яму влетів, а тобі аж самому хуже стало. Хоча, як подумати, це не жива железяка. Но діло не в ньому, діло в тому, що всередині в нас. Якщо мотоцикл людині подобається або якась техніка, то вона робить людину більш щасливішою, дає більші емоції, дає таку душевність. Значить, треба за ним дивитися, щоб це підтримувати, так сказати, в рівновазі. Ні якихось сколів. Він не падав. Я на мотоциклі своєму ні разу не падав. Він не падав, щоб з ножки там падати. Нема ніякого наслідку. Я досить часто його мию. Мию пшикалкою, тобто цим розпилювачем з бутилки, ніяким керхером, тому що керхер — це розкошно. Ще й можна біди наробити, позабивати, позаливати туди, куди не треба. Бутилочки попшикав, хоп-хоп, все змив лишнє. Далі тряпочкою, потім ще раз бутилочку, і він чистенький. Вибачте мене. Убита дорога плюс китайський мотоцикл за $250. Ну, це показник уже якості якоїсь, хоч і китайської. Сідушечки, все, ось, все гарненько. Багато можна говорити про цей мотоцикл, але по загалях скажу, що в цьому сезоні я був радий користуватися цим мотоциклом, що він в мене є, що дав можливість розвитку каналу на Ютубі. Пишіть ваші, мужики, думки, поради, задавайте питання, розкажіть за свої мотоцикли. Що вас радує в ньому, що в ньому там ламається, не ламається. Буде цікаво почитати.